Погрожуючи насильством, три парубки обібрали чернігівця. Нападники забрали не тільки мобільний телефон, планшет, а й на додаток куртку, рюкзак та кросівки. Потерпілий звернувся із заявою до поліції. Проаналізувавши ситуацію, правоохоронці дійшли до висновку, що даний злочин скоєний аналогічним чином, як і ще два інших, які були не розкриті.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці вийшли на одного із хлопців, учасників цього пограбування. Він, було з'ясовано, був призваний до військової частини на строкову службу і вже перебував на час того, коли правоохоронці з'ясували його причетність, вже у військовій частині. Разом з військовою службою правопорядку Деснянського гарнізону вони вирушили до військової частини.
Хлопець дав правдиві свідчення і вказав ще на двох своїх спільників дві тисячі першого року народження. Вони виявились учнями професійно-технічного училища. Місце проживання затриманий не вказав, оскільки познайомився з неповнолітніми не так давно під час розпиття спиртних напоїв. Та це не завадило поліції їх знайти. В присутності адвоката та батьків вони були допитані. У скоєному зізнались та повернули вкрадене власнику. Потерпілий, в свою чергу, зауважив, що ці хлопці брали участь у прямому ефірі на центральному телеканалі, коли розглядалася справа побитої Поліни Малоштан. Наразі відносно всіх винуватців відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж». Санкція статті передбачає покарання строком до шести років.